Давайте, для гарантії.
Лариса Анатоліївна на больничному. Вона тільки вийде в понеділок.
Ну це не рішення проблеми.
У неї всі документи. Всі документи, які вона робить, вони в неї. У понеділок
І що,
В оцей понеділок?
вийде вона, ну вона сьогодні в неї закриває вона больничний.
Ні, в оцей понеділок.
оце що буде, так?
Ну так, да, вона на больничному.
Ви обіцяєте, що дасте нам?
Вона на больничному, Василь Володимирович.
Ні, понеділок вона вийде.
Ну я не знаю, вона зараз прийде в больницю, продлять їй больничний, чи вона вийде з больничного, я не знаю. Я ж вам об'ясняю, що вона ось у понеділок пішла, сьогодні вона должна закривати больничний.
В суботній день всі бюджетні організації відпочивають, окрім сільської ради. В сільській раді творяться якісь чудові...
Павло Володимирович, ідіть сюди.
О, Воскресіння явилося. Анатолівна виздоровіла.
Воскресіння, я на лікарняному.
Ой, вибачте, будь ласка, а що ж таке, що вчора Олег Валерійович розказував, що ви не можете ну ніяк виїхати. Вчора вам ну ніяк не могли видати.
Павло Володимирович, давайте без цих іроній.
Павлович, давай от эти свої дискусії будеш ти у другому місці, блядь, крутить, поняв?
Я на лікарняному прийшла зробити звіт на 29 число, мені отчет.
Ми вчора по-людськи 10-й раз просили Олега Валерійовича.
По-людськи вам учора я сказав при Кирилу Сергію Дмитровичу, що в понеділок у 8 часов, перед тим, як їхати Ларисі Анатоліївні в Новоселовку, перед тим, як їхати Ларисі Анатоліївні в Новоселовку, вона вам віддасть копії документів.
Давайте я завірю.
Вона це зробить.
По-людськи вас 10-й раз просили.
Ти чуєш, такий був розговор при
Віддайте, будь ласка.
Що ви робите тут у вихідний?
Кирилову вчора? Був, все?
Вихідний день. Розкажіть, будь
Вона делає отчет.
А ви що робите?
ласка, що ви...
А ви?
Чого?
Я приїхав, узяв, розпечатав, в неї в комп'ютері було.
Розпечатав.
Додаткову, от это, додаток, проект рішення, проект рішення, проект рішення, вернее. Додатки он були. Ти що показав тільки що Леоніду Владимировичу.
Я вас... Є для цього робочі дні. Чому ви в суботу працюєте?
Понеділок ви не робите.
Ми вас попросили по-людськи в робочий
Чого це понеділок ми не робимо?
Понеділок я
У
день.
роблю.
понеділок вона буде їхати на консультацію,
Надайте, будь ласка.
Я з отчетом буду їду.
узнавати, як правильно все це зробити.
Ну, а розпечатати додатки ви в понеділок не могли
Ви як малі діти наче. Сняв, пошли.
А ви не малі?
Що?
розпечатати? Додатки розпечатати у понеділок
Я сейчас
Та й
ви не могли?
печатаю отчет назад.
мені треба зараз проконсультуватися, як його правильно поробити.
Правильно, вам треба проконсультуватися.
У суботній день.
Алярм з ними по болоту.
Як завжди, все вирішується у сільській раді.
Я в інтернеті вдома сяду і буду рішати.
Запакували нас, а?
Так, все, хватит.
Я на лікарняному, Павло Володимирович,
Що все хватить?
У понеділок на 8:00 вона вам видасть усі документи.
Я розумію, що ви на лікарняному. Так а чого ви лікарняний дома?
Бо вони за 2 дні
Дома.
У мене отчет ніхто не
перероблять тільки всі, а завтра нам покажуть
За 3 дні.
зробить на
усе.
2 дні мало буде.
понеділок. Я розписала, вже розказала, я розписала Алексєєва Сашу з Людмилою.
Та для вас хватить.
У них сьогодні розпис. Я прийшла, напечатала акти.
Ну ви могли сказати, що ви захворіли?
Писала. А?
Ви ж на лікарняному.
І що?
Вчора Олег Валерійович розпинався, ну ніяк.
А без мене ніхто акту не напише.
Ніяк не можна.
Та Олег Валерійович не веде на то реальні дії.
Ніяк.
Ніхто не розпише без мене.
Так чи не так?
А як?
Ви як, наче вам по 5 букв.
Якщо діти подали вже заяву, я ж не можу їм відказати.
А вам?
Як же я можу їм відмовити?
Серйозна людина
Що?
Та ви як?
такого не робить, бачите, і за нас не водить.
Прийшли, показали все, до свидання.
Учора, Павло Володимирович, як учора було сказано при Кирилову?
Завтра, послезавтра, послезавтра.
Я пішла печатати отчет, ну.
От скажи, отвітьте, як сказано було вчора при Кирилову Сергію Дмитровичу?
Ну,
Що, ну? Кажи правильно, ну. Що було сказано?
Софья Алексеевна, скільки ви
що за наїзд, я не понял.
Що було сказано вчора?
Кому я должен щось відповідати? Кому?
Так а що ти прийшов сюди спрашуєш? Хто що кому должен?
Ви на собранні обіцяли з нами.
Я...
Тобі сказали, що позвонить у 8, полдевятого утром. Дадуть тобі чи не дадуть документи? Дадуть тобі чи не дадуть документи? Так було сказано?
А, дадуть чи не дадуть?
Да, все?
А, ще чи дадуть, не
Так було
Ще чи
дадуть.
сказано тобі.
дадуть?
Я що сказав, що ви получите документи? Які ще вопроси можуть бути? Скільки можна це все мусолить уже?
Все,
Так ви заварили.
Так скільки можна мусолить, це у вас треба
Це ж ви заварили.
Мусолити, людям в глаза мусолити.
спитати.
Отдайте документи і, пожалуйста, ніхто вас трогати не буде. З ким ви договорилися?
все, зафіксував і нормально. Ми йому вже висказували, що носить 2 неділі нас за нос воду, все робить все те.
Пошли туди.
Куда?
А що?
А що ти будеш?
Подивимося, що за документ.
Так брось ти пошли, все, все.
Вона закриє, він кабінет закрив.
На Новоселовку.
Ну, сказали, що вони тут працюють.
На Новоселовку чи ні?
Ну він в тапочках не поїде на Новоселовку.
Ось цікаво.
Не поїде.
<laughs> Та я сміюся.
Вон, поїхали теж, фермера довбані, сука.
Хто?
Картон, да?
Віталік наш. Не було й одного дня.